Рік пройшов, нічого не змінилося, яма ще більша стала.
Наталія Паламарчук – донька полтавської комунальниці, яка торік провалилася під землю і загинула. Сьогодні жінка прийшла на місце, де усе це сталося. Про той день нині тут і досі нагадує провалля, яке огороджено сіткою.
Дуже тяжко. Коли є в тебе номер телефону, ти до сих пір його не стираєш з телефону, ти все чекаєш, коли тобі мама подзвонить і спитає: доця, ти де? Доця, ти як? Дуже важко без неї, без її допомоги.
Когда ты говоришь с ним в полдесятого, а в двенадцать человека просто резко не становится, и ты просто не понимаешь, как оно вообще происходит.
Ось тут, на вулиці двадцять третє вересня у Полтаві, рік тому у чотириметрове провалля упала жінка. шістдесятип'ятирічна комунальниця прибирала територію та раптом провалилася під землю. Звідти жінку дістали уже мертвою. Згідно із висновками судово-медичної експертизи, загибла Надія Найдьон отруїлась сірководнем – хімічною сполукою, що утворюється у результаті гниття органічних речовин, зокрема й у каналізаційних водах. У комунальній службі вона пропрацювала двадцять сім років.
Мы очень сильно просили уволиться. Она: нет, я хочу помогать, нет, я хочу остаться.
Під землею на цій ділянці каналізаційний колектор. Фахівці Полтава-водоканалу створили комісію для того, аби з'ясувати, чи вплинуло це на провал ґрунту, розповів Іван Мистюк. Результати він не повідомив.
Висновки були надіслані згідно вимоги слідчому. Зараз йдуть слідчі дії. Більше я коментувати в цьому плані поки нічого не можу. Нашим підприємством в даному місці ніякі роботи не виконувалися. Виконувалися вище і нижче по лінії, скажімо так. Після цього випадку, значить, був виготовлений проектна документація і була перекладка безтраншейним методом цієї вуличної мережі.
Під час досудового розслідування мають зробити ще одну експертизу. Вона стосується безпеки життєдіяльності, розповіла речниця Полтавської обласної прокуратури Людмила Іващук. Вона має установити, зокрема, причину нещасного випадку. Для цього матеріали справи мають направити до Харківського наукового центру.
Мене ніхто ні на які слідчі дії не зве. Задаю питання слідчій, постійно задаю. Чому мене ніхто не сповіщає, що тут якісь дійства проводяться? Ми вас не повинні залучати. Підождіть, я підписала документ, в якому чітко і ясно сказано, що я, мене е, повинні залучати. Я хочу добиватися, якщо я е, ну, зараз буде, ну, зараз тут добиваємося, ні, будемо, буду подавати на Євросоюз, на суд, ну так а що робити?
Цю подію розслідують за двома статтями Кримінального кодексу – порушення вимог законодавства про охорону праці та службова недбалість. Санкція статей – щонайбільше позбавлення волі на строк до семи років. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.